Виконуємо номер сімсот двадцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка дванадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте тричлен у вигляді квадрата двочлена або виразу протилежного до квадрата двочлена. І шість завдань. Приступаємо до виконання. В першому завданні винесемо знак мінус за дужки. Отримаємо один відняти чотири ікс і додати чотири ікс у квадраті. Застосуємо формулу квадрат різниці. один подамо як у квадраті один, мінус чотири ікс це у нас подвойний добуток, тому буде мінус два помножити на два ікс, і чотири ікс в квадраті подамо як квадрат одночлена два ікс. Перевіримо. Наше А – це одиниця, наше Б – це вираз два ікс, і подвойний добуток два помножити на один і на два ікс. Застосовуємо формулу квадрат різниці. Отримаємо один відняти два ікс і підносимо нашу різницю до квадрата. Завдання друге. Поставимо на перше місце двадцять п'ять а в квадраті і подамо як квадрат одночлена п'ять а. Далі віднімемо добуток. сорок подамо як два помножити на п'ять а, на п'ять а і на чотири. Це у нас десять, сорок а. І шістнадцять подамо як квадрат числа чотири. Тепер знов застосовуємо формулу квадрат різниці. Наше А – це п'ять а вираз, Б – це вираз чотири. Подвойний добуток два множимо на А і множимо на Б. Застосовуємо формулу. Це буде квадрат різниці п'ять а і чотири.
Завдання третє. Винесемо знак мінус за дужки. І наш доданок дев'ять ікс у квадраті винесемо на перше місце. Далі буде мінус двадцять чотири ікс ігрек і додати шістнадцять ігрек у квадраті. Подамо дев'ять ікс квадрат як квадрат одночлена три ікс. двадцять чотири подамо як добуток два, далі на три, на х і на чотири ігрек. І подамо шістнадцять ігрек в квадраті як квадрат одночлена чотири ігрек. Наше А – це три ікс, наше Б – це чотири ігрек. Подвойний добуток два множимо на три ікс, множимо на чотири ігрек. Застосовуємо формулу квадрат різниці. Це буде три ікс відняти чотири ігрек і підносимо нашу різницю до квадрата. Завдання четверте. У четвертому завданні винесемо на перше місце сто ікс у шостому степені, далі віднімемо сто сорок ікс у кубі y і додамо сорок дев'ять ігрек в квадраті. Подамо сто ікс у шостому як квадрат одночлена десять ікс у кубі. Далі сто сорок подамо як два помножити на десять і помножити на десять ікс у кубі, помножити на сім ігрек. І додамо сорок дев'ять ігрек в квадраті, подамо як квадрат одночлена сім ігрек. Ну і тепер дивимось, наше А – це десять ікс у кубі, наше Б – це сім ігрек. І подвойний добуток два на десять ікс у кубі і на сім ігрек. І разом це у нас буде мінус сто сорок ікс куб y, як у нас і було. Застосовуємо формулу квадрат різниці. Отримаємо квадрат різниці десять ікс у кубі і сім ігрек. Завдання п'яте.
Винесемо знак мінус за дужки і на перше місце поставимо двадцять п'ять пі в квадраті. Далі віднімемо чотири пе ку і додамо нуль цілих шістнадцять сотих q у квадраті. Тепер подаємо двадцять п'ять пі квадрат як квадрат одночлена п'ять пі. Далі чотири пе куб розписуємо як мінус два помножити на п'ять пі помножити на нуль цілих чотири десятих q. Рахуємо два на п'ять – десять, дано нуль цілих чотири десятих буде чотири і пе ку. І тепер нуль цілих шістнадцять сотих в q квадраті подамо як квадрат одночлена нуль цілих чотири десятих q. І застосовуємо формулу знову квадрат різниці. Отримаємо п'ять пі у квадраті, мінус перед дужками не забуваємо, відняти нуль цілих чотири п'ять пі без квадрата, п'ять пі а наше це п'ять пі, відняти нуль цілих чотири десятих q і нашу різницю підносимо до квадрата. І останнє завдання винесемо також знак мінус за дужки. нуль цілих шістдесят чотири сотих m у шостому степені додати буде одна ціла шість десятих m у кубі n у квадраті і додати n у четвертому степені. Тут уже будемо застосовувати формулу квадрат суми. А квадрат додати два а б, додати b квадрат дорівнює квадрату суми а і б. Подамо нуль цілих шістдесят чотири сотих m у шостому як квадрат виразу нуль цілих вісім десятих m у кубі. Далі два помножимо на нуль цілих вісім десятих m у кубі, це ми одну цілу шість десятих m куб n квадрат розписуємо, і на n у квадраті. два на одну цілу вісім десятих рази буде, якраз буде одна ціла шість десятих. Ну, а n у четвертому подаємо як квадрат n у квадраті. І тепер застосовуємо формулу квадрат суми. Це буде нуль цілих вісім десятих m куб, додати n квадрат і квадрат нашої суми. Так, мінус ніде не загубили, де ми виносили за дужки, тут не виносили, тут мінус стоїть і мінус стоїть. Номер сімсот двадцять дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано.